Всім привіт! В роботі Seat Altea. Вже трохи підрозібрав, бо шукаю несправність. В общем, проблема у нас заключається в тому, що після хімчистки у нас перестали працювати поворотники з рычагів, круїз, дворники, сигнал, тобто все те, що у нас касається керма, а також клімат, хоча е, сам вентилятор працює, регулювання дзеркал. І, в принципі, власник сказав, що ніби все, але не вимикалося світло при вимкненні запалення, коротше. І також у нас, наприклад, аварійка працювала, але індикації там не було. Ну і, і ще багато іншого, як на мене. Далі приїхала машина до мене, зрозуміло, що десь водичка, але для того, щоб зрозуміти де, я зробив діагностику. І в нас автомобілі блоки виходили тільки ті, що на високошвидкісній шині даних стоять. Тобто в нас не виходив на блок ні підрульовий модуль, ні блок комфорту, ні блок клімат-контроля, ні блоки дверей. Ну нічого, одним словом, не виходило на зв'язок. А також була, ну от, наприклад, я зараз підключу роз'єм, вімкну запалення, ага, не довтикнув. Вімкну запалення і, наприклад, ось вмикаю аварійку. Тут у нас аварійка мигає, але тут у нас нічого немає. Це значить, що в нас немає зв'язку між блоком комфорту та приборкою. Але якщо вимкнути цей блок, ось я вимикаю і тут же ж включаю аварійку, то так все в нас працює. Коротше, розбираю цей блок і показую вам, що там всередині. І так, плата поближче. Оп, окисли. Тут водичка. Але з цієї сторони у нас взагалі прекрасно. Тут ось окислене, тут окислене. Ось тут така красота. Тут така красота. Процесор. Ой, тут, короче, заміна по-хорошому. Зараз попробую очистити, може щось воно поможе, але це труп. Спробував з однієї сторони почистити блок, бо з двох сторін не вийде, тому що треба розпаювати оці роз'єми два.
Бо піни у нас ідуть буквою Г. І не вийде просто його розполовинити. Коротше, будемо міняти. Ну, в будь-якому випадку я хотів хоча б, щоб він на зв'язок вийшов, але все одно він на зв'язок не виходить. Тому замінюємо, кодуємо, адаптуємо і будемо дивитися, що буде далі. Я думаю, що проблему це сто відсотків вирішить. З іншої сторони на платі ось така тема теж. Печаль, біда. Думав, що вона розполовинюється тільки з, зі знятими роз'ємами. Вже ось тут оновив припой, щоб оловоотсосом від'єднати, а потім трошки задів, так сказати, цей же ж корпус, а він, оказується, знімається. Спочатку не побачив. І зараз ще тут спробую почистити, хоча б підключити, може він хоча б на зв'язок вийде, але новий ставить в будь-якому случаї треба. Це вже труп. Вичистив хорошо плату з двох сторін, і в нас є результат. У нас почала працювати аварійка, стекла. Я уверен, що в нас будуть всі блоки на зв'язку. Також, до речі, регулювання зеркал. Ну і в принципі, в принципі, зараз ще мені треба замінити трос на водійському склопідіймачі. І все одно будемо міняти цей блок. Підключимось до нього, поки він живий. Считаємо кодировку, щоб не мучитися, там не шукати, не підбирати, а відразу записати кодування в новий блок. Шукаємо бажано цифру в цифру, щоб працювали всі функції. Вони там відрізняються по функціям. Деякі більш урізані, деякі менш урізані. І плюс у нас стоїть датчик положення керма. Ось він е, отут. Е, і ще є варіант, де він стоїть, по-моєму, на рейки. Тому цей також нюанс учитуємо. А також подивлюся, що тут, ну, чи ніде більш водички нема, бо ось бачите, таке блистить тут щось. Теж розберу його, подивлюсь. І все інше тут розібрав би, глянув, чи ніде нічого немає. І можна взяти ще фен, тут трошки просушити. Ну, результат уже роботи, в принципі, є. Вже щось.
Не все так просто виявилося. Коротше, підключив блок повністю. І поворотів у нас все одно немає, там світла немає, круїза немає. Вирішив я підключитися комп'ютером. А, до речі, у нас клімат ось заробив. Тут почали включатися кнопочки. Коротше, не включалися. Підключився до блоку комфорта. І у нас тут дев'ять помилок було. І не дивно. З кліматом не було зв'язку, з блоком рульової колонки, з дверьми, з бортової сіті. В общем, все. І шина даних комфорт несправна. Видаляємо помилки. Ой. Видаляємо помилки. І перевіряємо ще раз. Кодів помилок немає. Ладно, давайте попробуємо виключити запалення. Увімкнути запалення. І ще раз підключитися. В общем, я підключався до рульової колонки, у нас до нього не підключається, до цього блоку. Дивимося ще раз помилки. Немає. Ладно, пробуємо ще. Да, дивно, зв'язку немає, а з а в блоці комфорта помилки теж немає. Ну, тут у нас є блок. Точніше, у нас є зв'язок. Дивимося коди ошибок. А тут теж куча ошибок. Так, давай їх видалимо. Да, ось блок рулевой колонки, нет сигнала связи. Тут у нас блок, е, тут у нас помилка залишається.
Тому замовляємо новий і будемо підбирати кодування потім по факту. Будемо дивитися. До речі, теж може комусь буде цікаво. Дивитиметься відео, по симптомам буде дивитися. У нас підсвітка кнопок появилася у всіх. Хоча не було підсвітки. Ну, деякі світилися, але в більшості нічого не світилося.
І так, це в нас рідний. І вже замовив бушний, встановив. І маємо вже зміни. Вмикаємо запалення. Поворотники у нас працюють, світло у нас працює, дворники запрацювали. Збираємо далі та будемо кодувати. Так, по кодіровці. Поки що у нас все працює, мультируль працює, сигнал у нас працює, не працює тільки е, круїз-контроль. І б'ється помилка по круїз-контролю. Зараз дивлюся, що в нас в пам'яті в кодуванні тут двойка. Це у нас без круїз-контроля. Нам треба замінити тройку. Я фото прикріплю. Це я поки що знайшов. І далі буду оці ось останні три цифри дивитимось. Може, вони навіть не будуть мінятися. Зараз перекодовуємо і перевіряємо, чи все буде працювати. Була в нас отака помилка, яка не видалялась. Зараз пробуємо видалити. Вімкнемо знову. Так, електроніка рульової колонки. І дивимось. Ага. Ця помилка у нас залишається. Хоча дивно, якщо ми змінюємо тут з off на on, у нас міняється. Коли ми нажимаємо на е, додати або е, зменшити скорость, скорость, у нас нічого не міняється. Дивно, дивно. Можливо, проблема в самому перемикачі, бо я не знаю, чи в нас до цього воно працювало, чи не працювало. Машина вже так до мене потрапила. Робота по вирішенню проблеми того, що не працює півавтомобіля, в нас вирішена. Проблема була в тому, що під час мийки залили підрульовий модуль, і він садив шину, низькошвидкісну шину по автомобілю. Блок новий поставив, закодував, адаптував, щоб у нас датчик положення керма працював. Зараз у нас все гасне.
Світиться тільки подуш... е, не подушки, а ремені. Все в нас працює, це в нас також працює. Але єдине, що не працює, це в нас перемикач на круїз. Є отака помилка. І що я вияснив, що у нас сам перемикач on-off працює, а качелька не працює. Я думаю, що, можливо, також залили її. Ну, власник не хоче поки міняти. Там, каже, потім буде видно. І також я вирішив питання зі склопідіймачем. Все працює. І по подушкам також вирішив. Залили отут роз'єм, почистив, помив на сідушки. І все добре. Бажаю вам гарного дня. Дякую за перегляд. До зустрічі. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.